Екстрена контрацепція – це засоби, які використовуються, коли відбувся статевий акт, а вагітність зовсім не бажана. Є два методи використання. Це є гормональний препарат, який використовується протягом перших 72 годин після настання статевого акту. І другий засіб – це внутрішньоматковий засіб, в народі її називають спіраль. Її так само треба увести у порожнину матки протягом 5 днів від статевого акту. Ці препарати вживаються у екстрених, тобто таких дуже-дуже непланованих подіях у житті жінки, де не планується вагітність або вагітність зовсім є небажана з якихось соціальних питань. І ці препарати бажано використовувати за призначенням лікаря, тобто вам має бути надана консультація, і який метод екстреної контрацепції вибере вже ваш безпосередній лікар-акушер-гінеколог. Хочу наголосити, що даними засобами контрацепції жінка може скористатися за життя один або два рази максимум, тому що препарати є серйозні, препарати мають вплив на гормональний і фізичний стан жінки, тому ще раз наголошую, це є екстрена контрацепція для того, щоб запобігти вагітності, коли вона вже цілком є небажана.